Список загальних рекомендацій, що можуть стати в нагоді для гравців-початківців. Деякі з них будуть корисні, якщо ви тільки починаєте або плануєте почати грати в мультиплеєр GTA 5. Перше — це використання чіт-кодів та модифікацій, що впливають на ігровий процес. І хоча античіт-система від Rockstar працює зовсім неефективно, це вам не дає гарантії, що ваш обліковий запис не отримає бан. У такому разі ви назавжди втрачаєте доступ до GTA Online зі свого аккаунту. Навіть якщо ви створюєте закриті лобі і таким чином розважаєтеся з друзями, не заважаючи іншим гравцям. Можливо, в майбутньому з'явиться альтернативний мультиплеєр від сторонніх розробників, який можна буде використовувати для подібних цілей. Другий пункт буде доповненням до першого. Якщо ви на власний страх та ризик все-таки вирішили використовувати чити, не потрібно заважати іншим гравцям. Одна із причин падіння популярності GTA Online саме такі навіжені хлопці зі спеціальним софтом, які руйнують гру для інших. Комп'ютерні ігри не місце, де потрібно зриватися та ображати інших гравців через свої особисті проблеми. Поводьте себе чемно, і таким чином ви отримуєте хороший ігровий досвід, добре пройдете час та, можливо, знайдете нових товаришів. Якою б не була веселою для вас GTA Online, не забувайте, що грати потрібно в міру та регулярно влаштовувати короткі перерви під час гри. Для багатьох людей онлайн-ігри стають справжнім наркотиком, і тут немає жодних перебільшень. Також не потрібно серйозно реагувати на поведінку інших гравців, якщо ті поводять себе неналежним чином. Вступати у суперечку з неадекватною людиною — це означає програти із самого початку. Бережіть свої нерви та не забувайте, що ви можете блокувати комунікацію з певним гравцем через меню. А ось щодо дружніх та привітливих гравців ситуація інша. Не соромтеся додавати у друзі хороших людей. Як мінімум, ви знайдете собі компаньйона для гри, а максимум хорошого знайомого, можливо, навіть за межами GTA.